Історія в книгах довга, нажива, минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів список. Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті. Дивіться на наші танці, зруйновищ постів, окопів, над головами уламки, з під ніг вилітає попіл Контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив. Якщо би всю сільськопален жбурнути в страждання світу, то більшість у наших ранах розквітла би гори і з кожним життям навколо. Недоля і доля спільні. Прислухайтесь, у полоні ворожому, чутно співи. За мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, Він носить форму мого покоління. Чи прийме Він нас, хто знає? Святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуємо, як пристрасно ми кохаємо. Коли чорна тінь повстала від Маріка, договерли, ми билися як востаннє, і вижили, і померли. Якщо, як і ми, у голос ти весело й непохитно читаєш це українською, значить, б'ємося гідно.